У Виточ, це один із центрів солідарного туризму. Одна із десяти точок Київщини, куди будуть приїжджати туристи для того, щоб посмакувати, допомогти один одному. І відродити наші українські традиції, і розвинути їх, ну і допомогти воїнам у нашій перемозі. Тому що, наприклад, ось цей борщ за рецептом, за улюбленим рецептом Тараса Шевченка із сушеними карасями, я готую вдруге в житті, але ж тут є каплиця, яку побудували за ескізом Тараса Шевченка. Так що все дуже збігається. Це місце, по якому треба ходити пошепки, і це місце дуже дуже такого історичного надбання наших всіх українців. Козацька каплиця це ескіз Шевченка, який він намалював, вимірявши в вершинах і там в локтях, яку він хотів бачити у себе на могилі. І ця козацька купит була змальована Шевченком не просто як малюнок, а як ескіз для забудови, ви розумієте? Проєкт. Так. І це єдина всіть архітектурна споруда Шевченка, ось тут вона стоїть. Це не просто локація, це старовинна земля. Де вона знаходиться тут, і трипільці були, і Київська Русь найдивніше поселення. Тобто, це дуже таке енергетичне важливе місце. Це перше А по-друге, тут дійсно дуже гарний хліб. І випікають його з любов'ю за старовинними казацькими трипільськими рецептами, тому він смачний, споживний. І е, є ще місія, тому що з першого дня пекарня е, відправляє для ЗСУ і хліб, і енергетичне печиво, заряджена на цій землі. От саме хліб, саме пекарня. От я, от, от, наче за руку хтось веде, чесно. От дивіться, коли почалася війна 24 числа. І я поїхала в е, магазин купити борошна. Або хліба нічого немає. Я дзвоню своєму чоловіку і кажу, Саша, ми печемо хліб. Він каже, це нереально. Як ти це бачиш? Я кажу, я не знаю, як це буде, але ми печемо хліб. Він мені кладе трубку. Він мені передзвонює. Як ти це бачиш? Я кажу, піч готова? Він каже, готова. Він каже: Нема води. Я кажу, у нас є бідони, в яких можна з хати перенести воду. Він каже: У нас нема рук. Я кажу, є мої батьки, є я, є моя сестра, бо якраз до нас і приїхали, ми будемо місити. Тоді Моменти закінчились, поставив Саша трубку. Потім передзвонює перезвоню, знову. Добре, печем. І коли і мене не було дома, він носив з хати воду в бідонах і він несе, і тут стоїть біля дверей п'ять чоловік. Три чоловіка, п'ять чоловік, три чоловіка, дві жінки, дівчинки. І вони дивляться на сашу, і саша з бідону в руках. І вони питають Саша, доброго дня. А він кажуть, ми волонтери з Києва, ми приїхали, ми пекарі. Ми можемо волонтерити і пекти хліб. І каже, Боже, дякую, тому що от як люди, ну Бог просто привів нам цих людей. Тому що вручну півтора місяця все робилося тільки вручну. Хлібчик замішувався, формувався, саджався тільки вручну. У Нас не було ні тістоміса, ну нічого не було, окрім е, бажання щось робити. Фактично, ми зараз демонструємо солідарний туризм в дії, тому що ніхто нікого ні про що не просив. Ось тут польова кухня, яка поїде в 109 бригаду на Донбас, на, на передову. І от так. Хлопці, воїни наші, наші дівчата, ту туристи, волонтерки. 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 О, і ми готуємо улюблений борщ Тараса Шевченка. В Україні 25 областей і кожна область має свої автентичні рецепти борщу. Ми ж нема попали так, в Євнію. ще й по, послуг. Ще є борщі на Поліссі, де роблять в без м'яса, але з білими грибами, тому що там дуже багато. білих Яка географія з тими роблять. <рес> з сушеними в'юнами. Кульмінація історії. Давайте отак солідарно кинемо по шматочку цього Аля Карася. Ой, який гарний. А карасі. Слухай, а який бін, таке враження, що виїхали. Води, мамо ну кидай свого шматка. Свого крася, давай. Да. Все. Так. Клас. Right. І оце, воно навіть якщо годину буде там тліть, то, то погано не буде. Mm -hmm. Треба води ще додати. Треба. Тоді yeah, Але потім... я не знаю скільки. Ми зараз це закладемо, тоді побачимо. Дозволиш? Ні, я сейчас поставлю борщик. Да, да, да. <риво> <Yeah>. <риво> <риво> Ты керуй, будь ласка, друже, скільки тобі. Я хочу все закласти такі. А, там. Вчера. Ну. Ну, мало того, що я побачив Костянтина, я вже вражений, да? давно вже не бачив людину. А то, що він ще й готує, шикарно. А налили борщ, просто нема слів. Ще й кажуть, що по Шевченківському рецепту правильно треба це всім скоштувати. Це новий експеримент в нашому житті. Борщ на рибі це щось нереальне. На сушені, на сушені, да, да. не очікували. Дуже смачно. Дякую ну, вам. Ну, Тарас Григорович він всюди був геніальний. Так. Він погано не міг порадити, це точно. Сто <рес> процентів. Дуже смачний борщ, дуже радий Костя тебе бачити тут. От, Власне, у нас сьогодні вийшов заклад такий ну, так. і, захід. і захід. І нехай погода трошки нельотна, можна сказати, але. А люди своїм настроєм і такою дружні таким дружнім колективом вони все налагодять. Ну, це солідарний туризм. Це такий так. новий старий напрямок. От людям же мало подивитися на пам'ятку. Треба хочеться щось зробити корисне. От ваші коментарі ну а я ну, хочу сказати, що це старається. взагалі такий зв'язок поколінь минулого і теперішнього і майбутнього, напевно, забігаючи наперед, не тільки в кухні, і гастрономії. А от від того, що переплітається історія, тут знаходяться люди, які зараз нас захищають. Ми захищаємо в своєму тилу, так як і ви стоїте на обороні. Оцих от смачних страв, і людей несете їм просвітлення свої інформації. Тому нехай цей зв'язок він буде настільки потужним, щоб зберіг і допоміг створити історію. І продовжити історію славної країни і нашим нащадкам і поколінням передати. Дійсно, цю духовність і цю славетну нашу історію. Наш батальйон знаходиться зараз в зоні бойових дій на досить активному, самому активному бахмутському напрямку. Бахмут, Ямпіль, Краматорськ. Тому наша мета тут максимально забезпечити наших хлопців якісними продуктами, якісним обладнанням, всім, всім найкращим, щоб вони були. Що вони були там захищені не тільки бронежилетами, але що вони були забезпечені всім найкраще? От ви подивилися на цю польову кухню. От ваше перше враження, ви знаєте, я ну це супер. Це супер. Вона вона, вона просто вона, вона легка. Вона, вона компактна, вона не громізка, нею легко користуватися, вона зручна. Наші павера, дівчата, вони прийшли, подивилися сказали, супер, нам треба багато. Нам треба, тому хочу подякувати виробникам, дуже подякувати виробникам цих кухонь. Вони зробили велику титанічну спрацю і вони не зупиняються. Вони не кажуть, що це є константа, і ми нічого не будемо доробляти. Вони слухають, вони чують і вони доробляють, вони її удосконалюють. Вона стає краще і краще.